Всім привіт! Сьогодні розкажу вам, що можна на 3D принтері ще робити. Ось я виготовив таку світильничок. Тут він білий, а тут корпус сірий. Це щоб робити таке розсіяне, ненапрямлене світло. Це контрактний світильничок я для себе робив в акваріум. І можна зробити будь-кому в акваріум такий світильничок. Але можна по такій технології робити там ну, спеціалізовані підсвітки для фотографій, для відеозйомки. В чому буде плюс такого світильника? В тому, що він буде давати ненапрямлене таке м'яке світло, і в тому, що його можна зробити, як тут, під звичайну лампочку. Ну, тобто світодіодну чи якусь там ви ставите. Якщо вона перегоріла, ви ставите іншу. Легка заміна, її можна де завгодно взяти. А також, якщо вам потрібно менш яскраве освітлення, ви просто замінили лампочку меншої потужності, поставили. Якщо більш яскраве, то більшої потужності. Якщо більш тепле, там таку температурну, ну, є же тепле світло лампочки, є холодне. І дуже зручно, кому потрібно, звертайтеся, я можу виготовити. Зараз покажу, як він світить. Ну, ось так, таке м'якеньке світло, розсіяне. Ну, тут я був у розмірах трохи загнаний в рамки. І покажу, як воно виглядає потім на акваріумі. Зараз пізніше зніму також.